Весняні теплі дні додають клопоту комунальникам Кременчука. Аби зелені території міста були доглянуті та виглядали привабливо, бригади К П «Благоустрій Кременчука» виконують велику кількість робіт. Зокрема, сьогодні, наче квіткові феї, працівниці підприємства працювали на квітниках на схилі проспекту Свободи. Прибирали відцвілі насадження та за новим розробленим дизайном клумби з самого ранку висаджували сезонні квіти.
Тюльпани, якими милувалися нарциси, вже відцвіли, тому прийнялись за роботу висадки багаторічників і однорічників. Висаджуємо багаторічники, це фаляріс. Поки що він ще трошки хворіє, але потім розростеться, буде е, такий у нас коврик. І однорічки у нас салатовий і бордовий коліус, сенеція, е, альтернатера, е, бігонія біла. З любов'ю для нашого міста робимо, тому думав, що буде все гарно у нас і квітуче.
Висока трава – середовище сприятливе для розмноження кліщів. Саме тому озеленювачі благоустрою Кременчука займаються санітарним покосом газонів у парку Слави.
Працює бригада в шість чоловік, проводимо санітарну, санітарний покіс бур'янів, трави. Трава дуже висока, її потрібно скашувати, тому що заводяться живності всякі, ті самі кліщі, можуть вужі. І естетичний вигляд приводимо в порядок.
Також комунальники регулярно поливають зелені насадження, аби ті не загинули через нестачу вологи та продовжували прикрашати наше квітуче місто. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.